Пелюстка та квітка. Василь Сухомлинський. Розквітла біла квітка жоржини. Літали над нею бджоли та джмелі. Брали нектар. У квітці сорок дві пелюстки. І ось одна пелюстка запишалася.
Я найкрасивіша. Без мене квітка не квітне. Я найголовніша. Ось візьму і піду. Що мені?
Напружилася пелюстка, вилізла з квітки, стрибнула на землю, сіла біля куща троянди та дивиться, що буде робити квітка. А квітка посміхається сонечку, гукає до себе бджіл та джмелів. Пішла пелюстка, зустріла мураху.
Ти хто?
Питається мураха.
Я пелюстка, найголовніша, найкрасивіша. Без мене і квітка не квітне.
Пелюстка? Знаю пелюстку в квітці, а на двох тоненьких ніжках, як ти, не знаю. Ходила пелюстка, ходила, до вечора засохла, а квітка квітне. Квітка і без однієї пелюстки квітка, а пелюстка без квітки нічого. Пам'ятай, у команді важливо триматися разом. Разом сильніше, ніж поодинці. Дітки, поміркуйте, про кого ця казка? Що сталося з однією з пелюсток? Пригадайте, кого зустріла пелюстка і яка розмова між ними сталася. Пропоную зробити конструювання квітки з паперу. Підготуємо матеріал, як у мене. Червоний квадрат складаємо навпіл по діагоналі, утворюючи трикутники. Олівцем робимо контур пелюстки квітки та вирізаємо ножицями. Відрізаємо дві пелюстки, олівцем вигинаємо пелюстки, а клеєм з'єднуємо квітку. Жовту смужку складаємо навпіл та робимо надрізи зі сторони згину. Розгортаємо та склеїмо краї, скручуємо та фіксуємо до квітки. Для стебла потрібно скрутити зелений папір у тоненьку трубочку та зробити надрізи. Маленький зелений прямокутник складаємо навпіл та вирізаємо листок квітки, робимо надрізи. На тоненьку трубочку фіксуємо квітку та приклеюємо листок. Які гарні квіти ми зробили! На фото ваших робіт буду чекати в особистих повідомленнях. До побачення!